Це фото вже тиждень гуляє просторами інтернету. Худий виснажений кінь возить туристів центральними вулицями міста. Одесити занепокоєні, на нього може чекати доля тварини, яка кілька років тому ледь не померла. На очах у сотні людей на Приморському бульварі кінь в судомах звалився на землю. Тоді, після приїзду ветеринара, йому вкололи ліки та відвезли до клініки іподрому. А це ще одна жертва страшної індустрії розваг. Вона в дві тисячі дванадцятому році разом з вершником впала під час відкриття пам'ятника Суворову в селищі Котовського.
Бедная лошадка.
Це вулиця Дерибасівська. Тут щодня збираються так звані бізнесмени, власники коней. Тварин виводять на роботу і вночі, і взливу лише був прибуток. А він, як виявилось, немаленький. У пік сезону один кінь може заробити до ста доларів на день. Навіть погладити скакуна безкоштовно – велика проблема.
Имеете право трогать мою вещь. Так же, как я буду гулять с собакой, вы не, не имеете права гладить мою собаку.
Самі власники тварин на прокат кажуть, своїх коней люблять, але щоб годувати, їм просто не вистачає грошей. Звинувачують у цьому чиновників, які заборонили возити туристів звичним маршрутом.
Но нам сейчас не дают возможности. Вот более семидесяти процентов отказов у нас идет из-за того, что мы не можем заехать. Из-за этого, естественно, финансирование упало. Мы не просим поддержки, мы не выходим, не собираем на корм лошадям. Мы пытаемся работать, чтобы прокормить себя и прокормить их. Не то мы стараемся как-то выкрутиться, сами не доедаем, мы лошадям что-то пытаемся внести.
Олександр Гаврилюк – тренер-вершник з десятирічним стажем. Каже, за цими тваринами потрібно ретельно доглядати.
С лошадьми надо постоянный уход, как бы трехразовое питание, три раза кормим, плюс каждодневные тренировки лошадей. Ну и плюс хоро- хорошие условия — это корма в первую очередь, чтобы были как бы качественные корма, как бы условия содержания — это опилки, там чтобы были как бы.
Зараз Олександр має двох підопічних. Серед них майбутня чемпіонка на прізвисько Сигара.
Гора. Чистим их два раза в день, до работы, после работы. У нас есть конюха, которые там чистка, отбивка денника лошади, как бы тоже много времени уделяют.
В середньому на утримання одного гривастого щомісячно витрачається близько п'яти тисяч гривень. При цьому потрібен спеціальний корм. До того ж, тримати коней потрібно в просторому та пристосованому для цього приміщенні. За словами зоозахисників, при температурі плюс тридцять п'ять тваринам дуже складно. Вони регулярно потребують води та їжі.
Я жодного разу цього не бачила. Це пов'язано з тим, що вони, значить, ходять в туалет, а ті, хто з ними стоять, не хочуть за ними прибирати, і, власне, через це вони їх не, не годують. І годують менше. І, звичайно, цей сморід стоїть у місті, і самим тваринам це дуже дискомфортно. І ніхто не звертає увагу на те, що їм це якось може зашкодити або вони можуть померти.
Притягнути експлуататорів до відповідальності можна тільки за статтею «Жорстоке поводження з тваринами». Вона передбачає покарання від штрафу до обмеження волі. Правда, зробити це майже нереально. Цього року не було зафіксовано жодного такого випадку. Анастасія Твердохліб, Євген Руденко та Ігор Папченко. Підсумки тижня. Перший міський.